Сороковка така файна, е, чотирьохкотлова, кабіна сучасна. Іде отакий, м, ну, на базі двадцять чотири, з чотирьохциліндровий кентавр. З дводисковим, е, трохи дорожче, обичний е, S C дешевше буде. Вот. Отака кабіна. Я не буду відкривати, бо мені нема чим відкрити, бо в мене руки зайняті. Е, вот такий обшитий. Обшита кабіна. Хороша, вісім на два коробка. От. Е, с- потім, з трошки, як то кажуть, пожирніше, покраще. Є ще кентаври, а ось СЦшка простіше, то що я казав, без е, цих, без дводіскового. Теж кабіна, бачите, зашита. Сучасна, велика, просторна, з класними стеклами такими, які дуже файно, якщо ви їдете в ліс, об кущі, об дерева розбить таке скло. І потім за чотириста баксів заказувати і пів.